От, і я хочу заробляти прозоро, чесним тільки методом, і платити податки, і спати спокійно. І хочу, щоб наш, наша держава так само, ну, розмножувалася такими, як я, <laughs> підприємцями.
Тут е, життя в життя це подарунок, я плачу, тут з цим проблем немає, а за інших я не можу говорити. От точно так само ми і за інших теж не можемо говорити.
Ну, да.
Це ми вже просто зайшли на територію більше такого обговорення того, на що ми зараз не впливаємо, чого ми би хотіли загалом.
Угу.
От, і це, про це говорити набагато легше, що там не подобається, що подобається, ніж обговорювати ті речі, які дійсно ми можемо змінити, тому що якщо ви замітите, наприклад, заходите в магазини з речами, які дуже дорогі, які ви собі взагалі, ну, наприклад, мені особисто заходити там в магазини, де речі дуже дорогі, які я собі взагалі не можу навіть дозволити, тому що вони коштують більше, ніж я в місяць заробляю. От, то набагато простіше. А коли ти, коли я заходжу в магазин, де доволі така річ коштує дорожче, ніж звичайно, але так, що я собі вже міг би дозволити, але тут воно трошечки, так, трошки дороговато для мене зараз, от це найважчий момент, тому що воно найбільше напружує, бо те, що може бути бли... те, що досить близько, але ще недосяжне, воно набагато важче, ніж те, що взагалі недосяжне. Тому говорити просто про щось загальну систему, так, якщо ми на це зараз конкретно я не можу вплинути, тобто я можу сказати загалом, що би я хотів е, бачити.
Угу.
От, а це вже питання до конкретних людей, які причетні, які можуть впливати на цю систему. Тобто я або зв'язуюся з ними і говорю, що я хочу, ну, або поки що погоджуюся з тим, що є.
Угу. Тому, тому так робимо, дивимося на кожен на себе і робимо якісь кроки. Не дивимося, хто як, там, що там, як. Хто де звідки гроші бере, в нас же ж краще ми ще любимо щось придумати, дофантазувати. Та робимо, дивимося за собою кожен. Буде тоді найкращий якийсь результат. Хоч якийсь він буде, і отак будемо і рухатися.